Діти, сподобалася вам пісня лисички? Так, мені теж дуже сподобалась. А скажіть, весела ця пісня чи сумна? Так, весела. А скажіть, швидка ця пісня чи повільна? Вірно, швидка. Ну що, покотився я далі. Гайда подорожувати зі мною. Я веселий дощик, по небу гуляю, все довкола поливаю. Ой, колобочок, тікай, а то намокнеш. Дощику, я не колобок, я веселий м'ячик. Бігаю, стрибаю, діток в дитсадочку забавляю. А ти подорожуєш разом із дітками? А заспівайте про мене веселу пісню, українську народну пісню "Дощик". Спочатку ви уважно, дітки, послухайте пісню, а потім разом із мамою починайте її вивчати. І так, українська народна пісня "Дощик".
Дощик, дощик, капає дрібненько, ми дощу не боїмося, бо ми веселенькі. Ми дощу не боїмося, бо ми веселенькі. Дощик, дощик, капає сильніше, грай, музико, дужче грай, буде веселіше. Грай, музико, дужче грай, буде веселіше. Дощик, дощик, ще сильніше дріботить, дітвора пішла в таночок, аж ногами тупотить. Дітвора пішла в таночок, аж ногами тупотить.
Ну і весела пісенька про дощик. Вірно, малята? А зараз мені пора вирушати до мого дитячого садочку. До побачення! Ось і казочки кінець, а хто слухав і дивився, молодець. До побачення!